Прийшла Ілонку збирати до школи. Добре, що дітки вже дорослі. Знаєте, собі сіла та й сижу. Але так в мене сил нема, слухайте, що просто капець. Поки вилізла на другий поверх, то все впріла. Не знаю, ну, щоб сказати, що так я аж себе погано почуваю, але не знаю, що це таке є. Ой, не знаю, що за стан такий, але побачимо. Так, сьогодні у нас по плану що, Ілонка? Хвостик і кучерявий хвостик.
І да.
Не просто хвостик, а хвильки. Зараз мама зробить хвильки. Ілоночка, покажи свої резиночки, які класні. Цілий комплект мама купила.
Ось. Я такі от хочу таку от бантик і квіточки три.
Так, мама такі привезла на День влюблених, да?
Угу.
А ще косметику ми не показували.
Покажемо.
Покажеш?
Да.
Спеціально для дівчат. Таку я така була здивована, що вона йшла скільки, що вона вже не буде брати моє, а буде користуватися дійсно тою, яку потрібно. Для дівчат.
Дівчата.
Да. Включай. Так, Сашуля, одягай вишиванку, заправляй футболку знизу. Не махай. Я знаю, що ти не любиш у рубашках ходити, але треба, так? Сьогодні треба. Що сьогодні, Сашуля? Що ти в вишиванці?
День небесної сотні.
Молодець. Ліжко мама застелила, звісно. Чого ти не застеляєш?
Бо я не люблю рано застеляти.
Що не любиш рано? А там штани що спорт, ці піжамні вча математику чи англійську?